Чому дітям необхідно приймати профілактичну дозу вітаміну D? Важко переоцінити роль даного вітаміну, оскільки, згідно із сучасними міжнародними даними, це не тільки жиророзчинний вітамін, але й гормон, який є таким важливим для нормального функціонування кісткової, імунної, серцево-судинної та ендокринної систем. Тож як можна запідозрити дефіцит вітаміну D в організмі дитини? Можемо бачити такі симптоми та скарги з боку різних органів та систем, як емоційна лабільність, порушення апетиту, порушення сну, загальна слабкість, скошення потилиці, м'язова слабкість, гіпотонія. Малюки починають відставати у фізичному та психоемоційному розвитку, пізно починають сидіти, стояти, ходити. Відбувається також деформація прикусу, формування сколіотичної постави. Як ми можемо попередити дефіцитний стан в організмі малюків? 10 мікрограм на добу є профілактичною дозою вітаміну D, показаним усім малюкам від народження до 12 місяців, незалежно від способу їхнього вигодовування. Діти старші 12 місяців та дорослі повинні отримувати додатково 15 мікрограм на добу вітаміну D. Також на додаток до споживання профілактичної дози вітаміну D прикорм повинен включати продукти, багаті вітаміном D та кальцієм. А ваш малюк отримує профілактичну дозу вітаміну D? Пишіть в коментарях.